Чому не варто очікувати серйозних поступок Кремля після зустрічі Трампа і Сі? Як Білий дім топить Путіна в нафті та про величезні кошти для Варшави від Єврокомісії? Лишайтеся з нами. Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели першу особисту зустріч за шість років. Під час переговорів, за словами очільника Білого дому, було досягнуто ряд домовленостей. Експерти порівнюють відносини між країнами під час першої та другої каденції президентства Трампа. Професор Гарвардської школи Рана Міттер каже, що тодішній держсекретар Майк Помпео займав виразно яструбину позицію щодо Китаю. Нині ж такий підхід не домінує в американській політиці щодо Пекіну, каже він. Про це детальніше, а також чи зможе Трамп переконати Китай натиснути на Росію, читайте в колонці Катерини Трифоненко на SLAWA TV. Не варто очікувати серйозних поступок Кремля після зустрічі Трампа і Сі. Реальна можливість змусити очільника Кремля зупинити агресію залежить від тиску інших держав. США можуть мати вплив, а Китай не зацікавлений його застосовувати. Про це в етері SLAWA TV заявив голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко.
Якихось таких завищених очікувань щодо цієї зустрічі немає. Тому що, з одного боку, дійсно, є тільки дві країни у, у світі, які могли б зупинити Путіна, могли б зупинити російську агресію. Тому що Путін боїться цих, цих країн, це йдеться про Сполучені Штати і це йдеться про Китай. Але е, якщо ми бачимо, що дійсно президент Трамп е, намагається вирішити це питання, намагається зупинити російську агресію, і це робиться щиро, тобто це відповідає американським національним інтересам. Але коли ми дивимося на Китай, ми не бачимо такого бажання.
Мережко також прокоментував зменшення присутності американських військ у Європі, про що нещодавно повідомила Румунія.
Президент Трамп намагається економити гроші, він намагається а, ну, зробити а, Америку так більш економною в цьому плані, але треба також думати з точки зору геостратегії безпекових інтересів, тому що насправді навіть невеличке символічне зменшення присутності американських військ в європейських країнах – це поганий сигнал, враховуючи той контекст, в якому ми зараз знаходимося, в якому ми живемо.
Повний коментар експерта, який він зробив в етері програми «Український фокус», читайте на SLAWA TV. Як Трамп топить Путіна в нафті? Колонку з такою назвою написав для SLAWA TV директор центру Мєрошевського Ернест Войцішкевич. Він пояснив, чому є важливими санкції США проти нафтових компаній «Роснєфть» і «Лукойл». Політолог пише, що це перші реальні санкції проти Росії, запроваджені за нинішньої каденції Трампа. Причому замість посилання на міжнародне право в обґрунтуванні цього пакету обмежень згадуються вимоги президента Трампа. Тож справа набуває особистого виміру, переконаний Войцішкевич. Про глобальні наслідки цих санкцій, обурення, але слухняність Індії та вичікування Китаю читайте в статті автора у рубриці «Погляд».
Єврокомісія схвалила надання Польщі двадцяти шести мільярдів злотих з єврофондів. У Брюсселі кажуть, що ці гроші мають бути інвестовані, зокрема, в освіту, цифровий розвиток, чисту енергію та транспорт. Єврокомісії підтвердили, що Варшава успішно виконала тридцять ключових етапів і чотирнадцять цільових показників, пов'язаних із реалізацією інвестицій ка пе о. Це рішення Єврокомісії відкриває шлях для подальшої масштабної програми реформ, покликаної модернізувати економіку та прискорити зелений перехід країни, кажуть в Польщі. Детальніше про новий бюджет Єврокомісії для Варшави читайте в нашій новині. Попри ядерний двигун, буревісник – це крилата ракета, її легко виявити і збити, тому вона не становить для нас загрози. Про це в етері «Українського фокусу» сказав польський військовий капітан другого рангу запасу, публіцист порталу Defense двадцять чотири Максиміліан Дура.
Що стосується «Буревісника», то це ракета, яка маневрує, звичайно, там є атомний реактор, але це ракета, яка веде себе як маневруюча ракета, її легко збити.
Tutaj o rakiecie manewrującej. Ona oczywiście ma reaktor atomowy, ale jest to rakieta, która zachowuje się jak rakieta manewrująca, więc jest łatwa do zestrzelenia. Tym bardziej mówimy o rakiecie poddźwiękowej. To jest rakieta większa, a więc łatwa do wykrycia, w związku z powyższym ona nie stanowi dla nas żadnego zagrożenia i tak naprawdę jedynym
Це більша ракета, яку легко виявити, тому для нас вона не становить якоїсь загрози.
На цьому в мене все. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті. Побачимось!